Ісус навчає мудрості, погоджуючись на приниження. Смерть на хресті була ганебною смертю. Така смерть мала позбавити людину гідності, вкрити ганьбою її сім'ю. Однак можна гідно помирати у приниженні.
Ніхто не може відібрати гідності, не можна видати декрет, який би міг її позбавити. Не можна її знищити приниженням. Гідність можна або втратити самому, або зберегти її на вічність.
Ісус знав, що Отець колись поверне повне сяйво збереженій гідності. Він може усунути всі ознаки людського приниження і презирства, а взамін дати білі шати гідності.
Господи Ісусе, дай нам мудре серце, яке ніколи не позбавить себе гідності і не плямуватиме гідності інших людей. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Чи ти був на Голгофі, чи бачив той хрест, на якому Син Божий вмирав? Це за наші гріхи Він життям заплатив, щоб життя вічне ти і я мав. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою іти серед бур і страждань на землі.